Андрій Федюк, головний тренер команди in.IT. Андрій, скажіть, будь ласка, що вийшло, що не вийшло в цій грі?
Ну, перш за все, вітаю Харків з перемогою. Що не вийшло в цій грі, ну, як і в багатьох матчах, нам все-таки не вистачає характеру, не вистачає, звичайно, класу і немає, мушу це визнати, немає все-таки в нас лідера в команді, який би міг повести за собою. І навпаки, в команді Харків є такий не один гравець. У нас, на жаль, такого немає жодного.
В принципі, сезон вже потрошку підходить до кінця. Яку можете оцінку поставити команді за підсумком сезону?
Ну, можна говорити багато всього. Різні фактори впливали на ту чи інакшу гру, але якщо це підсумувати одним словом, то ми виступили передбачувано.